Свято, що об'єднало країну. День борщу в Україні – це неофіційне, але дуже популярне свято. Воно виникло як ініціатива кулінарних ентузіастів і швидко поширилося. День відзначається у другу суботу вересня неофіційно як свідчення багатої культурної спадщини та ідентичності України. Ініціатива дня належить українським рестораторам на чолі з Євгеном Клопотенком. Мета свята – вшанувати традицію, відсвяткувати борщ як кулінарну вершину української кухні, популяризувати, заохотити людей готувати борщ, ділитися своїми рецептами та традиціями, підкреслити ідентичність, нагадати, що борщ – це невід'ємна частина української культурної спадщини. Історія борщу – від простої страви до національного символу. Історія борщу налічує вже кілька століть. Вперше він згадується у писемних джерелах ще у 16-17 століттях. Чи дійсно борщ названо на честь борщівника? Існує поширений міф, що борщ отримав свою назву від рослини борщівник, яку вживали в їжу наші предки. Однак це не відповідає дійсності. Насправді назва борщ походить від старослов'янського слова «берщ», що означало буряк, основний інгредієнт сучасного борщу. Звідки взявся міф? Міф про борщівник з'явився через історичну плутанину. У давнину борщівник дійсно використовували як їстівну рослину, особливо в бідні часи, але його ніколи не варили як повноцінну основу для страви, подібної до борщу. Основою для борщу завжди були овочі, а пізніше буряк, який і дав назву цій страві. Як з'явився борщ? Вже в Русі існувала страва, схожа на борщ, де використовували буряк, капусту, моркву та інші овочі. Саме буряк надавав страві насиченого кольору та особливого смаку. У 17-18 століттях борщ став популярним серед козаків. Його варили в казанах, додаючи все, що було під рукою – м'ясо, овочі, сало. Це була ситна й поживна страва, що підтримувала силу воїнів. З часом рецепт вдосконалювався, додаючи квас, сметану, сало та інші інгредієнти, які зробили борщ унікальною стравою. Перша згадка про борщ в історичних документах датується кінцем жовтня 1584 року. Того року через Київ до Москви їхала купецька валка зі Львова, у складі якого перебував торговельний агент, 32-річний Мартин Грунвег. Він був німцем з Данціга, Гданська, який довго жив у Львові, працюючи у заможного львівського купця. Встиг об'їздити сусідні країни як здібний торговець, був спостережливим, багато знав, цікавився історією, вів докладний щоденник і навіть замальовував міста і окремі споруди, які його зацікавили. 17 жовтня 1584 року купецька валка доїхала до Києва і зупинилася на ночівлю над річкою Борщівка.
Це була нинішня річка Борщагівка, яка дала назву сучасним західним околицям Києва. Назва річки походила від того, що у цій місцевості свого часу діяв борщовий базар. Саме Груневег у своєму щоденнику і залишив цитату. До того ж, русини купляють борщ рідко або ніколи, тому що кожен готує його у себе дома сам, оскільки це їхня повсякденна їжа і питво. У словнику давньої української мови зафіксовано ще декілька хронологічно близьких до 1584 року згадок про тогочасних борщоїдів. Секрети смачного борщу, мудрість поколінь. Кожна господиня має свій секретний інгредієнт. Хтось додає квасолю, хтось гриби, а хтось копчене сало. Однак є загальні правила, які роблять борщ справжнім шедевром. Засмажка. Правильно приготована засмажка з цибулі, моркви та томату – це основа смаку. Якісний бульйон, насичений м'ясний, курячий чи грибний бульйон – запорука успіху. Додавати оцет, щоб зберегти яскравий колір буряка, його варто трохи скропити оцтом або лимонним соком. Подавати з любов'ю. Борщ завжди смакує краще, коли він поданий із любов'ю, з ложкою сметани, шматочком сала, часником і свіжим хлібом. Борщ – це українська страва. ЮНЕСКО підтверджує, Україна відстоювала право на борщ на міжнародному рівні. І 1 липня 2022 року Комітет ЮНЕСКО вніс культуру приготування українського борщу до списку нематеріальної культурної спадщини, що потребує негайної охорони. Це важливе рішення, яке закріпило борщ як автентичний український кулінарний символ. Борщ у культурі. Борщ згадується в українському фольклорі, літературі та піснях. Він став символом гостинності і сімейного затишку. У традиціях українців борщ часто подавали на свята і важливі події, а також на поминальних обідах. Неймовірні факти про борщ. Борщ у космосі. Перший космонавт України Леонід Каденюк брав із собою в космос тюбик із борщем. Борщ – це і валюта. У давнину, особливо під час голоду, борщ був настільки цінним, що міг слугувати засобом обміну на продукти чи послуги. Борщова дипломатія. Приготуванням борщу часто вирішували родинні та міжсімейні конфлікти. Тож сьогодні, у День борщу, зателефонуйте бабусі, запитайте її рецепт або просто зваріть свій улюблений борщ. Це буде найкращий спосіб відзначити свято і відчути смак нашої історії. А який борщ ви любите найбільше? Червоний з м'ясом, зелений з щавлем чи пісний з грибами? Діліться в коментарях. І обов'язково поставте уподобайку, якщо борщ – це ваше улюблене.